Подоляк проговорився, коли звільнять Крим, а Захід боїться кривавого повернення півострова. Про що йдеться, розкажемо далі. Це «Фабрика новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, радник керівника Офісу президента щось точно знає. В ефірі телемарафону пан Михайло Подоляк пообіцяв за шість місяців зробити пряме включення із набережною у Ялті. Цитую далі. Через шість місяців я спеціально поїду на набережну в Ялті, там я маю улюблене місце. Я звідти включуся, гарантую вам, і ми поговоримо про те, яким буде Крим. Кінець цитати. Дуже цікавий прогноз. Якщо вірити словам пана Подоляка, то вже за півроку Збройні сили звільнять Крим. Звичайно, цього б хотілося усім нам. Однак західні партнери України бояться повернення анексованого півострова і окупованого Донбасу під контроль України. Про це, зокрема, пише видання The Economist. Журналісти зазначають, що Київ може зіткнутися із опором російських партизан і має замислитися про небезпеку вузьких відкритих смуг або болотистих місцевостей. Далі дослівно. Військові операції в Криму, як правило, закінчуються тисячами загиблих. Лише за останнє століття сотні тисяч полягли насамперед у громадянській війні в Росії і Другій світовій війні. Не кажучи вже про величезні жертви під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Захоплення півострова зазвичай вимагало перетину вузьких відкритих смуг або болотистих місцевостей. Військові експерти, які добре знають рельєф півострова, зазначають, що топографія півострова має примусити Україну замислитися. Кінець цитати. Що ж до позиції Заходу, то Європа і Сполучені Штати переймаються, що операція з повернення Криму або Донбасу може підштовхнути Росію до ескалації і навіть до застосування ядерної зброї. Тому спроба повернути Крим буде дорого коштувати у військовому плані і може призвести до розколу із союзниками. До речі, це визнає й офіційний Київ. От за даними видання, українські високопосадовці в приватних розмовах наголошують, що повернути Донбас і Крим буде складніше. Мовляв, значна частина населення там залишається вороже налаштованою до України. Між тим, в Зе Ес У стримані щодо своїх наступних кроків. Джерела в командуванні заявили виданню, що нічого не виключено, зокрема і операції на території, захопленої Росією до двадцять четвертого лютого. Кажуть, першочерговим завданням для України залишається руйнування Кримського мосту, що з'єднує материкову частину Росії з Кримом. А от джерело у військовій розвідці впевнене, що структурні переваги України, насамперед її здатність організовувати високомобільні раптові атаки і розкривати лінії постачання, переважатимуть. Такої ж думки і колишній командувач десантно-штурмовими військами України пан Михайло Забродський. В коментарі The Economist він заявив, що операція з повернення Криму не тільки можлива, але й готувалася до дві тисячі двадцять третього року. Забродський також наполягає на тому, що українські військові планувальники розробили тактику, яка може спрацювати.
За його словами, Україна не має наміру вступити у безглуздий лобовий штурм Криму. Існують інші цікаві можливості для маневру з використанням сухопутних військ, морських десантів і повітряних атак. Так каже екс-командувач. Друзі, це «Фабрика новин». Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити вподобайку цьому відео, а також залишити коментар. Мене звати Юрій Бібік. До зустрічі.